Ох, Шево, скільки ж у нас ще легенд бракує! І у всьому підлий Змій винен, що легенди вкрав.
В усьому Іван винен.
Іван? Який Іван? У нас ще один зловмисник? О, ні!
Ні, у нас ще один друг. Не дивуйся, це ж легенда.
О, Шево, а ти не помилився? Може, нам треба трошки нижче спуститися?
Ні, якраз зараз і тут відбуватиметься найцікавіше. Одного дня, коли ще не було народів, вирішив Бог покликати до себе Івана.
Іване, Іване!
За бажанням Бога вмить з'явився Іван.
Кликали, пане отче?
Ось, візьми, Іване, цей мішок, піди з ним на край світу і закинь його далеко-далеко, щоб ні згадки, ні духу його на моїй землі не було.
Як скажете, пане отче?
Лишень не відкривай його і не заглядай у нього.
Забрав Іван мішок і пішов до краю світу. Давай і ми за ним.
Пішов, він скоріше впав.
Довга дорога була до краю землі, але Іван не жалівся, вперто тягнув за собою важкий мішок.
Але йому до болю цікаво було, що ж у ньому таке, що там рухалося і шурхотіло увесь час.
Довго тримався Іван, але цікавість його таки переважила. Вирішив він, хоч би на мить, хоч би оком зазирнути, що там у мішку. Але щойно Іван трішки ослабив мотузку, як вирвалися із мішка змії та жаби, ящірки та скорпіони. Усе гаддя, що Господь по землі зібрав, та геть викинути наказав. Я, дідусю, бабусю, не можу, не можу цю легенду забрати. Це ж рідня моя.
Розповзлися по землі змії та ящірки, розплодилися, і тепер у кожному куточку можна їх зустріти.
Побачив Бог, що наробив Іван, і вирішив його покарати.
Пане отче, я, я позбираю їх, чесно, усіх-усіх.
Будеш збирати, будеш, і щоб легше тобі було це гаддя збирати, матимеш ти дзьоба гострого та довгі ноги, і доки не позбираєш усіх, не бути тобі людиною.
Іван перетворився на лелеку і полетів по світу збирати гаддя, що сам і випустив.
І хоч покарав Бог Івана, але скоєного вже не повернути.
Ось звідки лелеки з'явилися. Ясно, чому вони гнізда біля будинків в'ють. Іван за людським життям сумує.
Я думаю, йому і лелекою непогано ведеться.
Непогано їсти змій і жаб. Фу.
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька вісімнадцять сімдесят дев'ять, місто Львів, сімдесят дев'ять нуль нуль вісім.